Доброго дня всім. Продовжуємо розмову про Золочівську поліцію і Буську поліцію. Ще четвертого серпня двадцять третього року я згадав у своїй публікації під назвою «Суд зобов'язав Золочівську поліцію відкрити кримінальну справу на Лащука. Що буде далі?». Повідомлю читачам, які не були ознайомлені з цією публікацією, мова йде про службове підроблення протоколу громадських слухань щодо детального плану території для уточнення площі на землях промисловості, необхідної для будівництва та обслуговування придорожнього сервісу по вулиці Залізничній в ес ем те Красне, організовані двадцять другого червня дві тисячі двадцять другого року Красненською селищною радою і які рішенням Львівського окружного адміністративного суду були визнані такими, що не відбулися. А ще двадцять шостого липня двадцять третього року мною оприлюднена публікація під назвою «Сфальсифікований Лащуком протокол громадських слухань. Підстава для відкриття кримінального провадження». тридцятого нуль сьомого двадцять третього року на адресу Золочівського районного суду Львівської області скерована скарга на рішення дії чи бездіяльність органу досудового розслідування керівник БУТа Золочівського райвідділу поліції Головного управління Національної поліції у Львівській області щодо невнесення відомостей, викладених у моїй заяві журналіста, про вчинене кримінальне правопорушення Лащуком від двадцять шостого нуль сьомого двадцять третього року. другого серпня дві тисячі двадцять третього року Золочівським районним судом Львівської області у справі номер чотириста сорок п'ять дріб сімнадцять нуль п'ять дріб двадцять три за наслідком розгляду скарги журналіста інформаційної агенції «Журналісти проти корупції» Жукова Олександра Сергійовича на бездіяльність уповноважених осіб Золочівського районного відділу поліції, яка полягає у невнесенні відомостей про кримінальне правопорушення до єдиного реєстру досудових розслідувань, цю скаргу задоволено і зобов'язано уповноважених осіб Золочівського райвідділу поліції внести відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за заявою журналіста інформаційної агенції «Журналісти проти корупції» Жукова Олександра Сергійовича від двадцять шостого липня двадцять третього року та розпочати з приводу даних обставин досудове розслідування і повідомити заявника про прийняте рішення. десятого нуль восьмого двадцять третього року на мою електронну адресу надійшла копія витягу з єдиного реєстру досудових розслідувань, у якому зазначено, що восьмого серпня двадцять третього року за заявою Жукова Олександра Сергійовича, звертаю увагу те, що це дуже важливо, за заявою Жукова Олександра Сергійовича від двадцять шостого нуль сьомого двадцять третього року на підставі ухвали слідчого судді Золочівського районного суду Львівської області Сивака якою він зобов'язав внести до Є Р Д Р відомості про кримінальні правопорушення за фактом підроблення офіційних документів посадовими особами Красненської селищної ради, відкрито кримінальне провадження номер сто двадцять двісті тридцять один чотириста дванадцять один чотири нуль триста сорок три. Суттєвим мінусом цього витягу є не зовсім правильна інформація про заявника, адже заява про кримінальне правопорушення від двадцять шостого нуль сьомого двадцять третього року направлена до поліції журналістом інформаційної агенції, а не фізичною особою Жуковим Олександром Сергійовичем. А ухвалою суду від двадцять, від е, другого серпня двадцять третього року задоволено скаргу журналіста, а не фізичної особи, не фізичної особи Жукова Олександра Сергійовича. Тому ці виправлення треба, тому треба до, у цьому витягу з Є Р Д Р треба зробити виправлення, адже вони не відповідають дійсності. Досудове розслідування здійснює слідчий відділу, відділення поліції номер два Золочівського відділу поліції, тобто Буський, Буське відділення здійснює, значить, слідчий Овчинніков, а процесуальне керівництво здійснюють прокурори Коченаш, Тхорик, Березяк. Сьогодні в телефонній розмові слідчий Овчинніков запросив мене до Буської поліції для проведення слідчої дії в цьому кримінальному провадженні, допитів в якості свідка. Мною було зроблено зауваження цьому слідчому, що я не є заявником, що я є заявником, а не свідком у кримінальному провадженні. Мабуть, він умисно не вніс до Є Р Д Р відомості про журналіста, щоб допитати мене як фізичну особу в якості свідка. Хоч закон забороняє допитувати журналістів як свідків. Зокрема, вимогами пункту шість частини другої статті шістдесят п'ятої К П К України встановлена заборона на допит журналістів про відомості, які містять конфіденційну інформацію професійного характеру, надану за умови нерозголошення авторства або джерела інформації. А що з цього приводу можуть зробити згадані прокурори? Чи вони зобов'язані зробити? Це ж вони внесли, з їхнього відома внесли оці відомості, які не відповідають дійсності щодо заявника, до Є Р Д Р. Так вони скрізь пальці наглядають за законністю у досудовому розслідуванні. І так можна зрозуміти, що прокурори почали досудове розслідування в цьому кримінальному провадженні Коченаш, Тхори та Березяк, значить, з того, що почали курити бамбук у цій справі.
Викладене дає підстави для підозри, що слідство у справі починається з порушень закону. Тому я офіційно, офіційно цією публікацією попереджую слідчого Овчиннікова не вчиняти незаконних дій, так як він вже почав це робити. Виклик для допиту у справі прошу направити, якщо потрібно мене допитати в якості свідка, тоді прошу направити виклик на мою адресу повісткою. Мабуть, на цьому моя місія в цьому кримінальному провадженні може закінчитися саме цією недолугою слідчою дією, якщо вона буде за наполяганням слідчого буде проведена. Тепер до цієї кримінальної справи в якості потерпілого логічним було би залучити громадянина Колодія, який ініціював позов до Красненської селищної ради по цьому питанню. Але це питання вже лежить у площині Кримінального процесуального кодексу України, і воно від мене не залежить. Як будуть розвиватись події, побачимо. Мабуть, громаді буде цікаво знати про те, адже вважаю таку інформацію такою, що становить суспільний інтерес. А як з цього приводу міркують читачі? Чи цікавить їх подальший розвиток подій? Хотілося б знати про це, щоб на основі коментарів та відгуків читачів планувати подальшу роботу журналістського розслідування. Можливо, нікого це питання не цікавлять. А можливо, і цікавлять питання корупції в правоохоронних органах та державної влади. Тому я прошу читачів реагувати на цю публікацію, давати свої коментарі. На цьому я закінчую і прошу підписуватись на мій канал на Ютубі. Всього доброго, будьте здорові!